Українець за походженням, який підкорив Париж. Лифар поставив у Гранд-опері більше як двісті балетних вистав. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році відкрив у Парижі Інститут хореографії. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Французький хореограф Серж Лифар, настояще ім'я його Сергій Лифар, українець за походженням. Народився у квітні тисяча дев'ятсот п'ятого року у передмісті Києва, у родині помічника лісничого Михайла Яковича Лифаря та його дружини Софії Василівни Марченко. Родина Лифарів мала глибоке козацьке коріння. Сергій з раннього віку відрізнявся музичним талантом і бажанням танцювати. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він пішов навчатися до Імператорської Олександрівської гімназії. Пізніше навчався у восьмій Київській гімназії. Хлопчик був наділений тонким музичним чуттям. З дитинства він співав у церковному хорі Софіївського собору, брав уроки гри на скрипці у професора Волченка, відвідував клас фортепіано у Київській консерваторії. Але визначальною в його долі стала зустріч із Броніславою Ніжинською, сестрою відомого на той час танцівника Вацлава Ніжинського. І хоча перша викладачка Лифаря не вбачала у хлопцеві таланту до танцю, проте саме її балетна секція стала для сімнадцятирічного Сергія першим кроком до вершини слави. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Ніжинська емігрувала до Парижа. Там вона почала співпрацю із знаменитим балетом Сергія Дягілєва. Через рік Броніслава запросила до трупи своїх найкращих учнів, серед яких майже випадково опинився і Лифар. У мемуарах Сержа Лифаря «Спогади Ікара» танцівник пише, що Ніжинська без ентузіазму ставилася до його танцювальних здібностей і не бачила в ньому таланту. Сергій Дягілєв, засновник і художній керівник російського балету, попросив у Ніжинської відрядити п'ять найкращих учнів для його трупи в Монте-Карло. Лифаря ніхто в цю п'ятірку не рекомендував. Але один із п'яти обраних в останній момент відмовився від запрошення і поступився місцем Лифарю. Так Сергій потрапив до Європи і почав активно займатися балетом.
Самовіддана праця і фантастична любов до танцю зробила із скромного допитливого юнака першого соліста російського балету. Після його фантастичних тріумфів Дягілєв скаже: Лифар чекає власної слушної години, щоб стати новою легендою. Переломним у житті Лифаря став тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Саме тоді яскраво спалахнула зірка Сержа Лифаря. Після смерті Дягілєва двадцятичотирирічному Лифарю запропонували очолити балетну трупу Гранд-Опера. У двадцять чотири роки відбувся і дебют Лифаря, хореографа, із спектаклем «Ікар». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, незважаючи на початок війни, Лифар залишається у Парижі, очолює театр, створює свої найкращі спектаклі. Визволення Парижа спричинило різкий поворот у долі Лифаря. Французький рух опору звинуватив його у колабораціоналізмі і засудив його до страти. Лифар тікає з Франції. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках очолює трупу «Новий балет Монте-Карло». Після війни Національний французький комітет із питань чистки скасував обвинувачення, і балетмейстер тріумфально повернувся до рідного театру. І разом з тим доля забрала у нього найдорожче. Спочатку Київ, який він не розлюбив до кінця свого життя, потім його гранд-оперу. Звільнення з театру підштовхнуло Лифаря професійно узятися за пензля. У шістдесят п'ять років у нього проявився неабиякий хист художника. В останні роки свого життя Лифар був змушений продати частину своєї колекції. І в своїх мемуарах Лифар писав, що так більше ніколи і не побачив свою матір. За життя він лише один раз побував у Києві у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і це було для нього великим щастям. Останні роки свого життя Лифар прожив у Лозанні, Швейцарія, де і помер п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.